Я приготувала для вас ну, дуже цікавого гостя Станіслав Владиславович Кульчицький, кандидат економічних, доктор історичних наук, професор, фахівець з світовим ім'ям по подіям двадцятих-тридцятих років минулого двадцятого сторіччя, зокрема з Голодомору. До речі, одесит, випускник історичного факультету ОНУ імені Мечнікова. Декілька тижнів тому він був в Одесі гостем Одеської національної наукової бібліотеки, де, власне, ми з ним і зустрілися. Розмова вийшла дуже довгою і дуже цікавою, але сьогодні я пропоную вам подивитися її невелику частину, а повну версію ви зможете побачити окремо в нашому ефірі чи на ютуб-каналі Т Р К «ГРАД». Отже, дивимося. Станіслав Владиславович, ось на цьому місці я хочу вам, вас же процитувати, бо нещодавно ви писали, це було там декілька місяців тому, в одній своїй статті: щоб вижити, українці повинні обірвати зв'язки з Росією, культурні, мовні, релігійні, економічні, побутові. А це важко, бо ми зрослися за декілька століть. А зараз, під час війни, коли ми вже розуміємо, що поруч, ну, ми не будемо, ну, поруч будемо, але разом не будемо, можливо, ніколи, можливо, більше десятиріччя. Ось що ви мали на увазі, коли це писали? Як ми можемо ось розірвати ці зв'язки?
Знаєте, років тридцять тому я написав в одній своїй статті, що ми повинні виповзати з Росії. Я оцей термін «виповзати з Росії», ми, тому що ми були в організмі Росії. Ми були всередині, там, де її серце, шлунок і все інше. І ми повинні були вийти звідти, тому що за двісті п'ятдесят років Росія нас увібрала в себе. І ми повинні виповзати всім чим завгодно. І з релігією, ясна річ, те ми тепер бачимо, з ідеологією, з територією, тобто, щоб незалежна була Україна, з історією, тобто зробити, робити свою історію, відновлювати свою історію, не спиратися на Карамзіна, Ключевського, Соловйова.
Але ми з них почали з вами нашу розмову. Як це може бути? Це же різати по-живому, ми ж таки зрослися.
Ми не наважилися цього зробити в сімнадцятому-двадцятому роках. Не нажива, не наважувалися, хоча люди були, той же Петлюра, які хотіли це зробити. А не наважилися, тому що Європа не знала, що таке Україна. Не знала, просто не знала. Тепер знає.
тепер знає, більше п'ятдесяти країн постачають нам зброю для того, щоб ми могли перемогти цього російського голіафа. І тепер якраз я скажу, може, парадоксальну таку річ, але я дуже вдячний Путіну за те, що він почав з Криму, і це на нас не дуже вплинуло. Від чотирнадцятого року до двадцять другого року, ну, там воювали, заморожували конфлікт, знову воювали. Це життя у нас було, ну, кожен знає, яке у нас було життя. Але в лютому двадцять другого року воно припинилося, це життя. І ви знаєте, тепер уже ми вдячні Путіну за те, що те, що було колись за ці двісті п'ятдесят років, цього вже не буде. Україна вже виповзла. Виповзла з Росії, і тепер ми повинні думати про своє майбутнє. Тому що після поразки Росії, а вона так і буде, але залишиться Росія. Залишиться той народ, який дав добро Путіну на прихід до влади. І він, цей народ, я не знаю, що буде з Білоруссю, але на всіх інших кордонах, крім західних кордонах України, нас оточує Росія. І тому ми повинні в наступні роки, з двадцять третього року і так далі, не випрошувати у Заходу зброю, а робити її самі, готувати її самі. Ми повинні бути такими, як ізраїльтяни, як швейцарці, як фінни, для того, щоб зберегти для своїх онуків навіть, не тільки дітей, онуків, щоб попередити загрозу, яка завжди йде від Росії. Я не дуже схильний думати, що Росія розвалиться після того, як ми переможемо Росію. Не дуже. Але такий варіант не виключений. Тому що Росія – це не просто спадкоємиця Радянського Союзу, але в якійсь мірі вона запозичила всі його негативні боки. І головний негативний бок – це е, покладатися на свої енергоносії, продавати їх за долари і на ці долари купувати все, включно з дитячими іграшками чи там жіночими підкладками якимись і так далі.
А що зробити з історією? Бо якщо різати, от, чи нам її переписати, то в нас дуже багато чого спільного історії, у нас декілька сот літ.
Я дуже сперечаюся, коли мені хтось каже, що історію переписують. Історію завжди треба переписувати, тому що кожне нове покоління, воно має свої поняття про історію. І взагалі є минувшина, минувшина є, і є історія. А історія – це погляд на минувшину. І цей погляд може бути різний у різних людей, різних по ідеології, релігії, національності, чоловік чи жінка, чи будь-які інші. Тобто історії може бути багато. І треба мати національну історію, тобто історію, яка апробована і вже ну, настільки апробована, що кожний факт не, не є фейк, а є справді факт. І в такому разі, якщо це буде зроблено, то ми будемо мати свою історію. Ми маємо свою історію Грушевського. Десять томів людина написала, але хто їх читав? Ніхто їх не читав, тому що і тиражі були маленькі, і все. Роль Грушевського колосальна, ясна річ. І зараз до нього звертаються в пошуках чогось такого, ну, що він написав, тому що те, що він писав, російські історики не писали. Але потрібні сучасні люди, сучасні історики, які б могли так органічно, досконально і популярно викласти цю історію широкому загалу. І я тут бачу не тільки роль істориків, а й роль засобів масової інформації, музейників, архі-, архівістів, бібліотекарів, кого завгодно, щоб масовано зробити атаку на ту історію, яку нам викладають як історія України з Росії.
Чи не може бути так, коли саме через політику зараз і в Росії, і в Україні йдуть такі процеси, коли її використовують, що ми зробимо нову українську історію, розпочату ось на таких саме політичних засадах, а не наукових засадах?
Якщо ми будемо на політичних засадах використовувати історію, як зараз це багато хто робить, це буде неправильно, непереконливо буде для суспільства. Тому що, ну, власне кажучи, є факти, а є фейки. І дуже багато у нас таких патріотичних фейків, які абсолютно Ну, оскільки вони фейки, вони рано чи пізно будуть на поверхні. І всі побачать, що це фейки. А після того, як переконати, переконати людину бути патріотичною.
Розкажіть, будь ласка, трохи про ваше дитинство в історії, про ваш е, початок наукової роботи і е, як ви бачили, можливо, які моменти тоді вказували на те, що, на ваш погляд, на те, що може зараз відбуватися?
Коли помер Сталін, це ж березень п'ятдесят третього року, я був в дев'ятому класі. І я пам'ятаю, що я плакав. Чому плакав? Не тому, що Сталін помер, а тому, що зникла, вірніше, з'явилася перспектива чого, чогось страшного. Нас всіх виховували в тому, з сорок дев'ятого року починаючи, що атомна війна не неминуча.
Неминуче.
Неминуча. І я якось запитав свого е, е, викладача на уроку ем пе ве о, е, місцева і протиповітряна оборона, скорочена ем пе ве о. Я запитав його про е, цей район новий, Черемушки в Одесі, який з'явився, з'являвся тоді. Чому будинки будуються з великою відстанню один від одного? Чому нема суцільної забудови, вулиці суцільної? Це партія турбується про те, щоб менше було жертв під час атомної війни, він відповів.
Тобто це шістдесятий рік, школа, Одеса, і говорять, викладачі говорять про можливість атомної... А, це, це, це сорок, сорок восьмий, сорок дев'ятий, а, то, ой, ну так, сорок восьмий, сорок дев'ятий, і, і вже готувалися до атомної війни.
Була Карибська криза. Ну, розповідати про неї нема смислу. Хрущов провадив наступальну політику, знаючи, що ось американські атомні бомби розташовані в Туреччині, він вирішив розташувати свої, свою атомну зброю на Кубі. Дуже просив про це Фідель Кастро, щоб не допустити вторгнення на Кубу і так далі, і тому подібне. І е, наші кораблі пішли на Кубу з цією атомною зброєю. Американці одразу ж це, це зрозуміли, виникла Карибська криза.
І е, потім всі була влаштована гаряча лінія між двома столицями. Американці зняли свою атомну зброю з Туреччини, ми зняли свою, вже вона була розміщена, зняли з Куби, і на цьому все припинилося і почалося щось інше. Але те, що почалося, ви знаєте, під час Хрущова, знову таки, ще до шістдесят четвертого року, один з його наближених, він, він протоколював для Хрущова бесіди на Політбюро. На Політбюро не було можливості стенографувати, стенографісток не було. Але ну, це не пленуми, пленуми стенографувалися.
Ну так, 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 це знаю.
Да.
Угу.
Так він малював короткими такими реченнями, все це робилося для пам'яті, для Хрущова безпосередньо. Потім цей тритомник був виданий вже під час перебудови, навіть пізніше був виданий.
Так, так.
У мене він є, подарували москвичі. І там на одному ж засіданні було таке: попередити населення про те, що атомна війна буде. Тобто виховувати населення в такому розумінні,
Що якщо не зараз, то колись вона буде обов'язково.
ну да, колись, що не треба виключати перспективи атомної війни.